Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Зараз оглянемо і порівняємо дві моделі 22 року від компанії Зубр. ЗУБР З-250 і ЗУБР Т-25 або ж Булат. Обидві їхні ціни 3200 доларів в комплекті з фрезою 1,2 метра. Обоє обладнані двигунами однаковими. Зараз покажу якими. Відчиняємо завіси. КПП 3 плюс 1 на 2. Навісне обладнання, що там, що там одинакове, але в принципі і ціна однакова. Вони мало чим відрізняються взагалі. Тільки може капотом і компоновкою салона. Однакові вихлопні труби, в принципі, педалі, вузли, агрегати, приборки. Все просто однакове. Просто різні дистриб'ютори і різні компанії, які їх продають. Напишіть, який би ви обрали собі, можливо, є у вас якийсь фаворит між ними. Обоє коштують однаково, обоє обладновуються фрезами 1,2 метра. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!